Всім привіт, ребятки! Сьогодні зроблю тематичний розворот по серіалу «Дивні дива». Для розвороту буду використовувати ось такі роздруківки різні по серіалу. Я просто пішов у копі-центр і їх роздрукував з Пінтереста, а також буду малювати фарбами. Ну що, розпочинаємо. Капаю на сторінку червону фарбу і дую на неї феном, щоб утворились такі різні розводи. І тут у мене стався казус, мені фарба просто затекла в блокнот і спортила його. Майже кожна сторінка в червоній фарбі. Також виливаю синю фарбу, дую на неї феном, і вона мені також спортила блокнот. Ну що, приступаємо робити першу сторінку. Я приклею з чорного паперу ось такий чорний квадратик, який я обірвав власноруч. Також ось так обриваю 11 з п'ятого сезону. Приклею сюди ось цього монстра, я не пам'ятаю, як він називається. І також приклею 11. І поруч приклею вафлі Его. Внизу у мене буде посвячене місце для Векни, приклею знаменитий годинник з четвертого сезону, приклею саму назву Stranger Things, Дивні дива, і також рік 1983. Ну і, звісно, що Векну. Мені дуже подобається ця сторінка, Векна тут дуже круто виглядає, напишіть, як вам вона, а ми приступаємо до наступної. На цю сторінку приклею ось таку чорну полоску і посвячу на цьому розвороті місце для Едді. Клею його гітару, ну і самого Едді. Поруч приклею фото 11 з першого сезону, як вона виносить вафлі, а також приклею упаковочку вафель Его. Знизу у мене буде присвячене місце для Макс. І давайте тут я все зроблю в реальному часі без озвучки. Розворот майже готовий. Я ще хочу додати два написа «Друзі не брешуть» і також «Я на дієті». Ну і ось таке невелике відео у мене вийшло. Я сподіваюся, вам сподобався цей розворот. Пишіть мені ідеї для ще якихось творчих розворотів. Зустрінемось з вами в наступному відео, а ви не забувайте про мій телеграм-канал, інстаграм. Я намагаюся все естетично вести. В моєму телеграм-каналі багато мого життя, тому підписуйтесь, всіх вас дуже люблю і пока-пока!